Добро здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, двадцять першого січня, у середу, вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. А це наш другий брифінг за сьогоднішній день. Зараз якраз за воєнну, військову компоненту, безпекову компоненту, бо в першій частині оця от е, катавасія навколо Давосу, хто їде, хто не їде, там чого зламався літак в Трампа, які його висловлювання стосовно перспектив укладання двох документів, про які досить чітко висловився президент Зеленський. А тепер, звичайно, за головну лінію оборони нашої сто десять бойових зіткнень, доповідає Генштаб Збройних сил України. А на цей момент, коли я записую це відео, за рахунок якраз ракетних і дронових ударів, про які ми теж продовжували говорити в першому брифінгу, бо там є новації, нова тактика, нова номенклатура, але були ракетні, сорок один авіаційних удар, до речі, були застосовані росіянами, там тридцять вісім на загал ракет і вісімдесят п'ять кабів за останню добу. Крім того, було залучено до уражень три тисячі триста шістдесят дев'ять дронів камікадзе і здійснено дві тисячі п'ятсот три обстріли позицій наших військ населених пунктів, з них кілька десятків по лінії ракетних систем залпового вогню. Deep State доповідає про окупацію Рибного, а також просування росіян поблизу Солодкого, Родинського і Покровська. До речі, стосовно Покровська, ну, знову ж таки, в третьому брифінгу традиційно ми розкладемо більш докладно цю історію, але наші бійці констатують збільшення тиску. І тепер ці так звані малі штурмові групи – це не два-три, а шість-вісім бійців. Тобто таким чином десь зібрали росіяни народ і знову ж таки м'ясорубку запускають. Ще от один, ну, один не один, але нюанс, на який звертають увагу в Інституті дослідження війни, це теж от така коротко воєнна складова цієї доби і характеристика. Оператори безпілотників Російського центру передових безпілотних технологій, Рубікон він називається, ну такий найбільш них вправний, все частіше завдають ударів середньої дальності по високоцінних українських системах П П О і ракетних установках, які надаються Заходом. Це треба зважити, якщо от е, заявляють американці, ну нас е, я не зустрічав прямо в відкритих е, джерелах, можливо, це якби упередження, але така тема присутня і не сумніваюся, що наше військово-політичне керівництво, якщо це відповідає дійсності, ну, вживають заходів. Далі американські експерти повідомляють, верифікуючи це все своїми картами, що українські війська створили тактичну зону ураження, яка не дозволяє російським військам використовувати суто техніку в межах двадцяти-двадцяти п'яти кілометрів від лінії фронту або використовувати піхоту в межах кілометра від лінії фронту поблизу Куп'янська. Можливості, які Україна повинна поглиблювати і розширювати на всьому театрі бойових дій. Тобто там зуміли, знову ж таки, з урахуванням от нових керівників цієї галузі, можливо, ця тема і буде дійсно масштабуватися.
Ну і відзначили теж американці, на що ми з вами напередодні звертали увагу, бо росіяни вперше почали використовувати навчальні ракети, тобто ракети-приманки для штатних систем С триста, просто щоб пристрілятися, там, тренуватися. Так тепер вони їх заряджають і відправляють для ураження наземних цілей в Україну. Ну, підтвердження того, що вони має, мали там напередодні бойову частину, ще немає. Але сам факт, ну, як обманка, точно вона розпорошувала увагу наших захисників неба. Так, по російській складовій і повідомленням цього Конашенкова і друзів його від Міністерства оборони, окрім всього там, що я вам доповідав, позбивали вони начебто, чим саме, от Краснодарський край сорок п'ять дронів вони збили. Ну, напевно, Афіпський М Н П З. По, по Орловській області дев'ять дронів заявляється, що збили, але вони не говорять за Орловську ТЕЦ. сім над акваторією Чорного моря, плюс Ростовщина, Автономна Республіка Крим, тимчасово окупована територія, плюс Астраханська область, Брянська область, Курська область, Воронежська область, Азовське море. До речі, Адигея, ви, напевно, сьогодні там ж будете бачити, там конкретно ракета П П О, ну, просто тупо влетіло в житловий будинок. Там видно все старт, момент старта, траєкторію. Так от, росіяни нічого не повідомляють. Ну, в звіті відомства Міністерства оборони про цю ракету нічого не пишуть. Але там постраждало вже кілька десятків людей. Зараз без подробиць, але, в принципі, якби цей нюанс теж треба враховувати, ну, в контексті того, що щирі вони, вони в своїх повідомленнях, чи, м'яко кажучи, не дуже. У нас, в принципі, стратегічна мета знищувати п'ятдесят тисяч окупантів на місяць. Ну, якщо ми сьогодні бачимо цифри там тисяча плюс, то десь в районі тридцяти однієї — тридцяти двох тисяч, але пан Федоров каже, от наша стратегічна мета до п'ятдесяти мінусувати за місяць. Це просто страшні цифри насправді. А міністр оборони України зазначив, що Україна має зробити ціну війни для Росії такою, яку вона не може просто потягнути. Тим самим прису-, примусити до миру силою. Дипломати займаються власним треком, але паралельно ми повинні робити своє. Минулого місяця відмінусували тридцять п'ять тисяч. Всі ці втрати верифіковані на відео. Якщо ми досягнемо показника в п'ятдесят тисяч, то ми побачимо, що з ним буде. Вони сприймають людський ресурс, людей як ресурс, проблеми з яким вже очевидні. Ну, подекуди ми з вами, звичайно, констатуємо цей варіант. От навіть по кількості бойових зіткнень, там сьогодні сто десять та, заявлено. Це значно менше, ніж там двісті вісімдесят. Можливо, це пов'язано із особовим складом, але не скрізь по всій лінії фронту. Як я вже казав, за Покровськ там тиск навпаки збільшився.
Так, і е, стосовно того підрозділу «Рубікон» вправного російського, він дійсно дуже багато дошкуляє. От в цьому зв'язку теж от новація, е, підхід е, новий в Україні планують створ... ну не планують, а вже працюють над створенням підрозділу для полювання на російських операторів дронів. Тобто, знову ж таки, міністр оборони Федоров заявив, що мета – це вибити російських операторів дронів з поля бою. Для цього необхідно сформувати підрозділи, які будуть полювати виключно на операторів дронів. Вони вже створюються, але нам потрібно масштабувати отриманий досвід. І створення так званих дроново-штурмових підрозділів – це важлива ініціатива. У них інша доктрина застосування дронів. І ми бачили результати по проведенню унікальної операції в Куп'янську. Бачите, тобто Федоров підтверджує висновок, який робить Інститут дослідження війни про створення цієї зони, в яку росіяни не можуть ані заїхати, ані зайти. Ось вам і підтвердження, точніше пояснення, а що ж насправді відбувається. Ця тактика працює, тому майбутнє за дроново-штурмовими підрозділами, ви ще про них почуєте. Крім того, Федоров от сказав про цю мету і підтвердив, що планується заміна китайських дронів Mavic, бо вже ну, це для скидання, якби такі тактичні завдання, але тестується український аналог з більшою дальністю польоту і більшою, звичайно, тривалістю перебування в повітрі. Бо навіть в цьому ж зв'язку, не тільки технічному, але й буквально матеріальному, ще в двадцять четвертому році от світові агенції повідомляли, що Китай обмежує категорично експорт найважливіших компонентів, що використовуються в українських дронів, там включаючи двигуни, батарейки, контролери польоту. Цю інформацію пізніше підтверджував президент Зеленський. А в листопаді двадцять п'ятого року президент України заявив, що країна знайшла альтернативу мавікам і планує розгорнути масове виробництво. От про що, власне, вже доповідає міністр Федоров. Тепер щодо глобальних ситуацій, за Давос, там за логіку, побачимо, знову ж таки, наскільки скандальним, не скандальним буде прибуття туди Трампа, бо він же ж хотів дуже урочисто зайти, хазяїн міру, такий, знаєте, миру у всіх майданчиках, всіх куточках світу, і він буде керувати цим миром а, і світом, всім разом. Ну, генсек НАТО приватно запропонував Трампу заспокоїтися і запропонував альтернативу анексії Гренландії, бо насправді це дійсно червона лінія в усіх компонентах. Ну, поки що ця інформація йде по лінії, як то кажуть, з джерелом, яке є близьким до, джерел, до, до, до іншого високопоставленого джерела інформації. Ну, це, я так розумію, що з кіл наближених до Марка Рютте. Йдеться про перегляд чинної угоди. Вона була підписана в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році між Штатами і Данією про захист Гренландії, а також про включення до нового договору, можливого договору гарантій, які обмежать або просто повністю заблокують китайські інвестиції в економіку Гренландії. Ну, того, що домагається, точніше, що ставить в основу свого бажання Трамп, бо там росіяни і китайці, тут зараз вони все тут полагодять, позабирають, а ми тут будемо в небезпеці від їх ракет. Згідно угоді, американські військові можуть, це угода п'ятдесят першого року, яку, ну, будуть пробувати модифікувати. Згідно угоді, американські військові можуть перебувати в Гренландії, а також Штати несуть відповідальність за захист території в випадку зовнішньої агресії. Ну, таким чином, Марк Рютте сподівається зняти певну напругу і уникнути відкритого конфлікту між союзниками. Раніше, ви ж знаєте, що була погроза з першого лютого десять відсотків мит проти країн, які не підтримали план контролю Штатів над Гренландією. Крім того, Марк Рютте закликав Данію поки що не дратувати Трампа і утриматися від відправки додаткових військ. Тобто будуть пробувати оцими днями щось там з Трампом полагодити, щоб не відбувалася ця так звана анексія. Бо дуже там збудилися росіяни. Злі язики їх стверджують, що росіяни дивляться на те, що робить Трамп з Гренландією, починають згадувати, що і в них же ж подібні плани були, там та ж сама Нарва, той самий Сувалський коридор. І от ми, напевно, теж, бо це стратегічна безпека, небезпека для Росії і Білорусі. Тобто Трамп таким чином, бачите, вніс дуже багато проблем навіть для сьогоднішнього хоч якогось цього статусу кво з міжнародним правом. Ну, якою може бути обструкція, яка може бути відповідь? Я вже вам казав про те, що німці запропонували, вон Трамп хоче провести чемпіонат світу з футболу, але якщо європейські команди умовно не поїдуть, то це буде не той чемпіонат світу, який би мав, міг би бути. І тоді дійсно там може з'явитися Росія, може з'явитися там Північна Корея і навіть стати чемпіоном світу. Як колись да, жартували, що Кім Чен, Кім, Кім, Кім Ір Сен ще тоді показував в своїх е, теленовинах, як збірна Північної Кореї стала чемпіоном світу з футболу, перемігши в фіналі бразильців, при тому, що там же ж, розумієте, інформаційна обструкція не давала можливість навіть перевірити цю інформацію, але виграли, да. І от ідея бойкоту чемпіонату світу з футболу, який цього літа в Штатах має проходити, ну в тому числі у Штатах, обговорюється в Європі поки що на тлі оцих суперечок через Гренландію. Наразі настрої в Брюсселі, ну в офіційному Брюсселі, на тлі ситуації з Гренландією є похмурими, якщо навіть не бунтівними. А я казав, що вже якби там починають відкривати рота на Трампа. Обговорюється навіть реальний бойкот чемпіонату світу в Америці. Е, ну, це, це, це пам'ятаєте, як Штати бойкотували, ну, люди старшого покоління, Олімпіаду в Москві в вісімдесятому році. Ну, при цьому от зауважується, що якщо європейці все ж таки вирішать відповісти Штатам, ситуація може загостритися. Звичайно, що навколо цього, як я вже сказав, танцюють росіяни.
І той самий спецпосланець Путіна Трамп, цей Дмитрієв, запропонував Трампу, а, ну там через Віткофа і Кушнера, зняти напругу навколо Гренландії. Тобто він передав, ну як каже тамтешня преса, передав американським партнерам пропозицію домовитися з Росією про долю Гренландії. Каже, та по боку та Європа, давайте з нами. Російська сторона пропонує спільне патрулювання в міжнародних водах біля берегів Гренландії. Ну, знову ж таки, за даними російських військово-політичних пабліків, така ситуація мала місце. Але цю пропозицію, ну це ж складність там їх, цих шабілів влади, веж влади, начебто Патрушев не підтримав, а він же в Путіна старший по, з питань Арктики. У нас є власні плани щодо Арктики, ідея Трампа взяти Гренландію під свій контроль відверто незручна для нас. На що Дмитрієв розраховує, каже, я не знаю. Ну, очевидно, що Дмитрієв теж не від себе. Може, Патрушеву слід поговорити з Путіним відносно цього. Але, знову ж таки, червоні лінії, які Трамп, ну, пробує переступити, збудили, я кажу, Європу. І навіть така особа, яка, до речі, билася за заморожені російські гроші, якраз от була ця епопея з кредитом для України, прем'єр Бельгії, він прямо закликав Європу прокинутися, каже, не може залишатися, не можна залишатися травоїдними в цьому світі. Прем'єр Бельгії Барт де Вевер заявив якраз вже в Давосі, що Європі потрібно шукати нові альянси. Це, знову ж таки, до висловлювань президента Зеленського, який ще минулого року казав, давайте зробимо Збройні сили Європи. Нові альянси, не відмовляючись від наявних і більше не сприймати підтримку США як сто відсотків гарантовану. Пам'ятаєте, як Трамп казав, я не знаю, там ми їм, ми їм допоможемо, чи допоможуть вони нам. За словами бельгійського прем'єра, Європа не може вважати Вашингтон союзником за замовчуванням, якщо Штати поводять себе не як союзники. І зауважив, що Росія бачить слабкість Заходу через брак єдності. Це підштовхує Москву продовжити агресію проти України, а я би навіть сказав, іти далі. Де Вевер закликав Європу прокинутися, переозброїтися, зміцнити інтеграцію ринку і активніше будувати партнерство щодо Китаю. І сказав, що співпраця можлива, але за умови єдності Євросоюзу. Ну, це не стільки тривога, скільки усвідомлення того, що в трансатлантичних відносинах ми дійшли до моменту, коли варто прямо поставити запитання, а чи не наближаємося ми до точки зламу? Пам'ятаєте, історія валізи, Титанік, айсберг, ну от. Тиск, який Трамп чинив на союзників раніше, ще можна було пояснити раціонально. Ми справді витрачали замало на оборону, він мав рацію, нам довелося нарощувати оборонні бюджети, але погроза військовим втручанням проти союзників НАТО, ще й на території НАТО, це вже інша історія. В цей момент стає очевидно, ми підходимо до межі, за якою система починає ламатися.
Тут вже час говорити жорстко і неможливо запровадити тарифи проти однієї країни. Це просто не працює. Якщо це проти одного, то фактично це проти всіх. А отже, усі проти одної. На це треба відповідати. Якщо хтось говорить, я хочу забрати у вас територію, якщо ні, почну торгівельну війну, тоді, хоч як це парадоксально звучить, ми теж розпочнемо торгівельну війну, і це буде катастрофа для всіх. От такі підходи. До речі, от е, паралельно з Бельгією Норвегія послала Трампа, ну як, поки що м'яко, але Норвегія – це ж не остання економіка навіть в світовому параметрі. Вона не приєднається до Ради миру, бо, як сказав заступник міністра закордонних справ, навіть на такому рівні вони Трампу відповідали, така ініціатива, в свою чергу, не відповідає принципам ООН. Ви ж пам'ятаєте пікірування і лист образа Трампа в норвезький уряд, що йому не дали премію миру. Ну, от кажуть, а що нам ми з тобою на одному гектарі таким будемо робити, який обідався, там, як дитина оце б'є ногами, впадає на, на підлогу. Цілком очевидно, що ми не можемо бути частиною структури, яка кидає виклик ролі Організації Об'єднаних Націй і існуючому міжнародному праву. Це було б абсолютно неможливо для нас. Ну, от за словами цього е, чиновника з Норвегії, членство в Раді миру Трампа також неможливо і для низки інших європейських держав, які ставлять ООН і міжнародне право в основі своєї зовнішньої політики. Е, Щодо інших країн, ну от буде там е, дійсно гоп-кампанія, Лукашенко, Путін, там вон Китай отримав від адміністрації США запрошення приєднатися до Ради миру, ну начебто для системи там по сектору Газа. Але, бачите, Трамп же ж хоче, щоб ця історія там три роки, а потім там за гроші, а потім він довічний керівник. Ну, знову ж таки, навряд чи Сі Цзіньпін буде цілувати перстень Трампа, а всі інші там цілувати п'яту точку, як ви правильно, за, за мільярд поцілувати п'яту точку Трампа. Китай вже отримав запрошення американської сторони, от сказав там речник ем зе ес Китаю. Водночас дипломат не приточнив, як керівництво його країни відреагувало на це запрошення і чи в принципі Китай там має намір приєднуватися до цієї ініціативи. Ну і чиновник був здивованим тим, що Рада миру мала статут, який стосувався не лише довгострокового миру в Газі. Пропозиція, яку ми отримали про створення всеосяжного органу з доволі широким мандатом на роботу з питань миру і безпеки, очолюваного головою Трампом, як його згадують в установчому документі, була для нас абсолютно не підготовлена. Ну, якби, окрім Лукашенка, той на все готовий, аби йому там десь копійчина капала. Він же ж дійсно сказав, що, ну, точніше не сказав, а навіть була церемонія з трансляцією, що він підписав цей документ. А, але потім всі так сказали, а що там, Григорич, а де там мільярдик, що широких штанін? Ні, каже, як це мільярд? Це вони мені будуть винні мільярд за те, що я їх консультую, сказав Лукашенко. Але Твердження про те, що членство в Раді коштуватиме один мільярд доларів на рік, Лукашенко типу спростував. Перші три роки можна брати участь в Раді в якості засновника безкоштовно, але якщо ти хочеш продовжувати через три роки, заплати мільярд доларів і через три роки працюй далі. Мільярд потрібен, якщо ти захочеш працювати через три роки. Але ж Лукашенко ж заявляє, що це його останній термін, він там хоче піти на пенсію, ну і таким чином мати ще й гарантії, в тому числі від Штатів, бо він же ж підтримував ініціативу Трампа, то його легалізує. Але якщо, каже Лукашенко, хитрий Лукашенко, якщо ти будеш співпрацювати, добре працювати в ім'я миру, то можеш продовжувати працювати і без мільярду. Я орієнтуюся якраз на друге. <laughs> Ну, звичайно, це для мене важливо, але я думаю про це найменше. Якби було б за що заплатити мільярд доларів, я б заплатив. Я б заплатив, не знаю, що він там всю Білорусь би заклав. Але якщо вони хочуть отримати мої послуги, як і від інших, кого запросили, ще й мільярд доларів отримати, та ні, думаю, я б навіть Трамп би собі цього не дозволив. Ну, <laughs> Трамп же ж і придумав схему для лохів. Тому це повна брехня, що ми повинні внести якийсь мільярд доларів, абсолютно не потрібно нічого, потрібен досвід, можливості для того, щоб працювати в цій раді. От як заявив Лукашенко. При тому, що Путін, очевидно, збирає гроші. Ну, е, якби так саркастично, але по факту е, це дані російських ЗМІ. Уряд Російської Федерації розпочав рекордний продаж золота і валюти з Фонду національного добробуту. За даними їх ЗМІ, з шістнадцятого січня до п'ятого лютого а от цього року Міністерство фінансів буде продавати, а в них є юані і золото на суму е, сто дев'яносто два, ну фактично там мільярд, ну трошки більше мільярда доларів е, на місяць. Е, ну, десь в районі по двісті мільйонів е, на день, що стане максимальним обсягом операції відповідно до бюджетного правила. Тобто продавати, щоб мати тверду валюту, очевидно, для паралельно сірого імпорту. Експерти пов'язують це із зростанням дисконту на російську нафту. Тобто в грудні ціна на Уралс, ви знаєте, опустилася до тридцяти дев'яти доларів за барель, а в бюджеті вони мали сімдесят, потім опустили до шістдесяти. А тут вже тридцять дев'ять і фізично грошей не вистачає. Тобто от вони намагаються запасами золота, а золота в Путіна багато. Теж не сумнівайтеся, от будуть пробувати а, ці шпарини якось затулити, як ми оце от сьогодні затуляємо вікна там поролоном чи якимось скотчем. Так, ще одна поправочка доповнення, і видно, що процес там, ну, з урахуванням всіх ситуацій в світі буде мати розвиток. Не знаю, чи дійде до логічного завершення, але От на такому офіційному фактично рівні очільник ем зе ес Молдови допустив референдум про об'єднання з Румунією. Влада Молдови допускає можливість проведення референдуму про об'єднання з Румунією в випадку загрози суверенітету і безпеці країни з боку Росії. Це от заява очільника зовнішньополітичного відомства. Він коментував публічну підтримку цієї ідеї президентом Майєю Санду. Пам'ятаєте, я звертав вашу увагу на її висловлювання, якби був би референдум, то я би проголосувала за. В світі постійної геополітичної турбулентності сьогоднішні обставини не дозволяють мені стверджувати, що Республіка Молдова має точно гарантії безпеки або чіткі перспективи, коли мова йде, наприклад, про повітряну безпеку. А, ну і міністр зазначив, що в умовах демократії подібні рішення можливі лише за умови широкої підтримки населення, незалежно від поглядів окремих політиків. В Молдові діють партії уніоністи, ну, які якраз топлять за те, щоб об'єднатися, які щорічно відзначають події вісімнадцятого року минулого століття, коли тисяча дев'ятсот вісімнадцятого, коли був проголошений курс на об'єднання з Румунією. Ну, в той же час, згідно європейських соціологічних служб, більше п'ятдесят відсотків громадян а, республіки виступають проти цієї ідеї. Ну, от Майя Санду заявила, що підтримала, плюс підтримала ідею референдуму, ну, підтримав і прем'єр-міністр Мунтяну. Ну, там рекламна кампанія, та й можна пробувати на, насправді проводити референдум. Ми об'єднуватися поки що не збираємося ні з ким. Ну, принаймні, таких розмов немає. Навпаки, от ідемо своїм курсом, ми навіть обрубуємо мости, які нас пуповиною прив'язують до минулого. Якщо би привезли б сюди Віктора Федоровича Януковича, то йому би одразу п'ятнадцять років впаяли би. Засудив, засудила спеціальна антикорупційна прокуратура, п'ятнадцять років позбавлення волі. Це ще один там термін. Суд визнав Януковича винним в незаконному заволодінні земельною ділянкою під Києвом. А йдеться про ділянку в районі села Сухолуччя, де там якраз була збудована мисливська резиденція. Ну і також вирок щодо спільника, ну, який займався цією ж проблемою. Ім'я спільника не розкривається, ну, це одразу скажу, але почекаємо. Це не перший вирок якраз Федоровичу Легітимному, який чотирнадцятого чкурнув з України. Раніше його засудили до тринадцяти років за держзраду і пособництво у веденні агресивної війни проти України. Ну і плюс ще п'ятнадцять років за організацію незаконної переправки осіб через кордон. Ну от тепер п'ятнадцять років за мисливські угіддя. Ну, в будь-якому разі, не знаю, чим він там пересувається в Росії, що за своїми автівками, хоча гелікоптером вплив, тікав. Ну, не знаю, чи стосується це його, швидше за все не стосується, але будьте уважні, я вчора говорив за поновлення техогляду в Україні. Це для тих, хто дійсно пересувається дорогами. В Польщі зобов'яжуть проводити техогляд автівок на українських номерах. Поляки планують також запровадити обов'язкову перереєстрацію автівки в Польщі. Поки що не зрозуміло до кінця і кого це буде стосуватися, чи будуть таким чином поляки вимагати оцей сертифікат міжнародного техогляду, як вимагають в Молдові і в Румунії. Але, ну, слід до цього, напевно, готуватися. Можливо, в цьому ж контексті і була вчорашня інформація про те, що в Україні можуть поновити технічний огляд, ну, і верифікацію не лише для комерційного транспорту. Друзі, от так виглядає розвиток сьогоднішнього дня. Не сумніваюся, що він буде насиченим, так само, як і інші, але всі подробиці і знання обов'язково тут на YouTube-каналі Василь Климчук, який я і представляю, бо так звуть мене. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки вмикайте. Я завжди кажу, як заходить формат подачі інформації, не забувайте, не лінуйтеся, будь ласка, там пальчик догори, категоричний український лайкос або категорична українська вподобайка. Друзі, щиро дякую вам, коли ви маєте можливість і бажання своїми соціальними мережами відправляти лінки гіперпосилань на це відео друзям, знайомим, колегам по роботі. Це теж мега важливо. Спасибі величезне. Насамперед моїм патреонам, спасибі спонсорам каналу, друзі, всім, хто підставляє безпосередньо плече моїй роботі. Ну, як маєте бажання, можливості, ну, в описі до цього відео є всі варіанти, всі опції, як то кажуть. Але на загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтесь. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде. Як завжди, із вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!